Вітаю, чарівна жінка! Мене звати Катерина Дера, і я випускниця Крил двадцять третього року. Тобто початок моєї річної трансфор-, трансформаційної програми припав якраз на початок дві тисячі двадцять другого року. Тож, <laughs> доволі буремні, буремні часи і, і обставинах в моє життя прийшла ця програма. Я являюсь ученицею Ірини Заверухи, майстра IMARIA з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто моє знайомство з академічними структурованими знаннями про Всесвіт і людину почалися ще трошки раніше. Але якщо зараз ти вже чуєш або бачиш випускниці, взагалі інформацію про програму «Крила», значить, в твоєму житті настав час отримати відповіді на питання, хто ти, куди ти, навіщо і як. Принаймні з такими питаннями я і зустріла свого вчителя. Що для мене програма «Крила»? Це дуже структурована програма еволюції свідомості людини, людини. Але так пощастило, <laughs> що, що власне для людини, жінки, неймовірної а, краси, подачі в атмосфері цілительного поля вчителя і неймовірної команди підтримки з, з кураторів і менторів. Під час проходження моєї власної програми я перебувала постійно в русі, я змінювала міста, я змінювала місця роботи, проходила власні кризові моменти. І все це відбувалося завдяки люблячій, щирій, теплій підтримці. Я виходила з будь-яких кризових ситуацій завдяки команді менторів, кураторів і, звісно, вчителя. Що змінилось в моєму житті завдяки трансформаційній програмі «Крила»? Мені стало більше відповідей на питання, які турбували мене, ну, напевно, більшу частину мого життя. Я отримала більше спокою, врівноваженості, впевненості в собі, в своїх силах, в своїх діях завдяки знанням. І, і не тільки завдяки знанням, а щоденній дисциплінарній практиці і втіленні цих знань в моє життя, таких як регулярна, що мені допомагало? Регулярна практика йоги і медитації, участь в марафонах. Якими самими вражаючими відкриттями, інформаціями, да, які струсили мій, <laughs> мій світ і перевернули все. А, не можу сказати, що з голови на ноги, скоріш за все, да, з голови на ноги. Це е, знання про базові знання, про структуру Всесвіту і людини. Звісно, ініціації, які я проходила, коли приїжджала на ретрити або інші місця сили, наприклад, як семінар в Бушу. Знання про древо Сефірот і сефіри.
Ініціація в хранителів частот. Зараз це може вам звучати як якась незрозуміла абракадабра, але насправді це дуже структуровані, зрозумілі по своїй подачі знання, які ну просто, ну напевно, не залишають вже якихось ну, нагальних питань е, в житті, чому це відбувається, для чого це відбувається в моєму житті, будь-які, в стосункових, в кар'єрних, е, в зв'язках е, родинних. Тобто все стає на своє місця і стає зрозумілим для чого. І тому рівень тривожності падає практично до нуля, тому що рівень усвідомленості завдяки знанням і щоденній практиці <laughs> взлітає. І завдяки цьому от моє власне відчуття себе стає більш таким стійким і зрозумілим. Причому знання, які даються в трансформаційній програмі «Крила», і взагалі ті, які транслює Ірина Заверуха, вони не догматичні, вони не егрегоріальні, вони не прив'язані до якоїсь течії, методиці або, не знаю, якоїсь школи. Тобто догматики і ортодоксальності. Вони про живе життя від початку, від першого джерела такими, якими вони є. Не спотворені сприйняттям або не перекрой, перекроєні, да, на якусь, якусь певну просто стрілку напрямку в якійсь течії. Да? Навіть такий доволі вільний, да, для сприйняття поширений класичний буддизм, да, знання про, наприклад, такі як причинно-наслідкові зв'язки і кармічний менеджмент, так, більш такі світські знання, які транслюються в площині, ну, багатьох країн світу і е, зрозумілою мовою для людей, але все одно, е, все одно в поданні певних е, картинок і е, уявлень е, про будову світу в, зі сторони буддизму, да, то, як він це бачить і подає. А це, а це от чисто першоджерельні знання, які Ірина просто феноменально транскрибує в зрозумілу людську е, мову. І, і це от дійсно теж для мене свобода сприйняття, не при, не прив'язуючись до якихось сповідувань, вірувань, наслідувань і так далі. Тобто це для мене таке дуже важлива історія в отриманні е, знань. І це не знання, аби для знати і гордитися цим. Тобто це знання для живого життя. У мене е, однозначно більш стали відкритими і щирими стосунки з чоловіком. Він у мене військовослужбовець, і нас от, е, ці події, які відбуваються зараз в країні, розділили фізично на відстані. Але наші е, стосунки стали набагато глибшими, набагато ніжнішими і е, відкритішими, ніж е, до того. І е, якісь е, моменти Я не можу там ну, суперечок, да, або якихось конфліктів, але я не можу там назвати це там прям напряму такий там суперконфлікт, але міжособистісних якихось, да, несостиковок, притирок в якихось питаннях ми їх почали проходити з, з більшою глибиною, мудрістю і вдячністю один для одного в них. Так само більш щирими і глибокими стали стосунки з моєю мамою, братом, бабусею. І от ми відкрили одна одну з більшої глибини не тільки в стосунках як між родичами, да, мама-донька, а дійсно в визнаннях, визнанні одна в іншій сили, сили і мудрості в такій от ієрархії. І дійсно от двадцять другий, да, рік, двадцять третій рік вже по, по, по завершенні, да, програми «Крила» для мене були ну, дуже непростими з точки зору обставин, але тим не менш, ну, напевно, завдяки моєї, моєму такому характеру, що попри все я практикувала, намагалася бути присутньою на доступних мені живих зустрічах і практиках, ну, я вирулила, тому що, от, наприклад, в червні двадцять третього року на мене взагалі дуже багато чого е, звалилося. І в плані соціальному статусу, відповідальності, е, я тоді очолила дуже ну, складний е, підрозділ в дуже великій е, лікарні. І я тоді дізналася, що мій батько хворий на онкологію, мій брат потрапив в Д Т П і мав, ну, дуже складну операцію, і не одну. І це все одночасно. <laughs> І це все одночасно, і при цьому, ну, не можу сказати, що це було легко, ні, це не було легко, але була якась впевненість пройти наскрізь ці випробування з честю і не зупинятися в своєму розвитку. Чи ми, чи були у мене бажання вийти з програми і все кинути? Ні, не було. Але були певні сумніви, чи зможу я, наприклад, фінансово це, це пройти без, без боргів, наприклад, да, без, без запозичань і так далі. І от просто коли внутрішньо був такий спазм на цю тему, я ще більше вдихала, більше йшла в практику, в пізнання, в довіру до себе, до Бога, йшла в це і е, завершила програму, оплачувала е, взноси і пройшла на диво. Хоча его десь там ще, ще, шепотіло, що десь там щось, щось не зможеш. Е, Я відкрила себе як майстра-провідника, я пішла далі, пішла в тренерську в тренерський курс Академії IMARIA. І це дивовижно, тому що <laughs> наче просто б зі сторони крити-, критичного мислення це було би наче як е, однозначне ні в умовах такої невпевненості, змін місць проживання, роботи, матеріальних якихось, да, ресурсів.
Але просто от йшла на довірі, силі духу і бажанні, і зробила це. І я вірю, що кожна жінка це зможе, і що програма «Крила» потрібна дійсно кожній жінці для того, щоб відчути цю певність не із сили я сама і я все можу із позиції его, а набагато більшої і глибшої визнання своєї відповідальності, свого впливу за своє життя і життя своїх дітей, і не тільки. Тому, Люба, запрошую в тебе в цю подорож, запрошую тебе в це пізнання, тому що кожна мить, кожне слово будуть варті своєї ціни і набагато більше. До зустрічі на проєктах PIPL, до зустрічі на живих зустрічах. Обіймаю тебе, рідна душа, рідна сестра. Будь щаслива завжди, в кожній миті свого життя.